31 серпня 2025 рік. Полтавщина, соняшник Теос від компанії Сингента. Ну, трошки у нас, можна так сказати, засуха теж затронула. Зараз молотимо по 29 центнерів з гектара. Як спрацював челендж посходово 1,9 літра і пів літра миру. От маємо таке міжряддя, та й в рядках теж. Станом на 31 серпня. Ґрунтового гербіциду тут не було. Тут був тільки після сходового внесення цього челенджа. Ну, березка вона, звичайно, була і буде. Ось така невеличка лобода вижила. Чи зійшла вже, точніше, після того, як було оброблено. Ну, тріщинки у нас теж є в землі. Да, планувався соняшник трошки краще врожаю, але 29 центнерів маємо. Ну, маємо, що маємо. Іде уборка, комбайни працюють. Збираємо соняшник.